У Львові вперше встановили систему резервного живлення для світлофорів, що працюватиме завдяки сонячним панелям. Чотири такі комплекси безоплатно передали з Португалії міжнародні партнери. Новітня технологія дозволить світлофорам працювати навіть під час аварійних відімкнень електроенергії. Це підвищить безпеку на дорозі і зробить міську інфраструктуру більш енергоефективною. Система живлення на сонячних панелях здатна працювати під час відімкнення світла до 20 годин. Коли енергопостачання відновлюється, блок безперебійного живлення заряджається і буде готовий до роботи в наступному циклі.
Власне, цей тип блоків безперебійного живлення з відповідними сонячними панелями, він дає можливість продовжити цей ресурс, тому що нам менше необхідно буде затратити і витягнути з мережі електроенергії, а власне більше згенерується електроенергії за рахунок сонця.
Станом на сьогодні у нас заживлено від ББЖ, через ББЖ 115 ББЖ живить 150 об'єктів світлофорних. Це перша теза. Друга, ще один це сьогоднішній об'єкт, який ми запустили. Він живить два світлофорних об'єкта. Тут на Квазікільці і другий на Ярошенка. Далі плануємо ставити об'єкти на вулиці Княгині Ольги, два об'єкта, і на Окружній один об'єкт. Це в подальшому.